Всім привіт! Починаємо новий день і новий тиждень разом.
Доброго ранку. Ранок вдома для вас сьогодні проведемо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський. Наш маестро Руслан Шукюров вирушив на гастролі, тож за музичний настрій цього тижня відповідає Арсеній Яндюк. Доброго ранку, вітаємо в команді, Арсенію.
А на кухні хазяїнує наш незмінний, наш неймовірний кулінарний експерт Чаба Бакош.
Доброго ранку!
Ліліана Іванівна, привіт!
Ай, доброго ранку.
Я не тримаюсь.
Вибач, Костю, я...
Привіт.
Добрий ранок.
Супермама три на екранах телеканалу Дом.
Мама трьох.
Доброго ранку.
Ай.
Супер! А ми сьогодні приготуємо смажений редис по-азіатськи. Я не знаю, що тобі можна, не можна, але хумус з овочами точно тобі потрібно, можна буде їсти.
Дякую, розберемося в передчутті.
Так. Ой, друзі, усю цю смакоту ще треба приготувати, а наші журналісти вже приготували ранкову порцію смачних цікавинок до вашої уваги.
Про румунського блогера на кріслі колісному, який розповідає світу про Україну.
Про адаптивну футбольну команду для захисників з важкими пораненнями.
Про визнання й нагороди зооволонтерам.
А тема розмови з гостем студії – подкаст про дітей з прифронтових і деокупованих територій.
Ну а від нашого психолога-експерта дізнаємося про тактовне спілкування у важких умовах.
Дякуємо за новий ранок і нову можливість зе ес у. Дякуємо.
На календарі двадцять дев'яте квітня. І, до речі, сьогодні Всесвітній день бажань.
Та. Це ніби весь день падають зірки, можна загадувати бажання?
Ну,
Чи ніби пишеш листа Святому Миколаю?
ну, саме так, це день, коли варто сказати собі, що я вартий того, щоб мріяти, і вартий того, щоб ці мрії здійснювалися.
В українців останні два роки одне бажання і одна мрія на всіх, і хай вона здійсниться. Ми цього точно варті і на це заслужили.
Безперечно, про інші свята і про інші важливі події цього дня дізнаємося з рубрики «День в історії».
двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року розпочалися бої за гору Маківка в Карпатах. Це було запекле протистояння під час Першої світової війни між підрозділами Австро-Угорської армії, куди входили українські січові стрільці, та російськими військами. Героїчна оборона тривала тиждень. Як наслідок, вдалося зірвати стратегічні плани російського командування захопити панівну висоту. Успіх українських січових стрільців на горі Маківка – перша перемога України над Росією ще з часів Полтавської битви.
Цього дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року американські військові звільнили в'язнів концентраційного табору Дахау на околицях Мюнхена. Це був перший концтабір, який нацисти створили ще у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, одразу після приходу Гітлера до влади. Тоді головною метою була ліквідація так званих ворогів нацистського режиму. З початком Другої світової війни до табору почали звозити населення з окупованих земель, переважно євреїв та військовополонених. Людей катували, морили голодом та холодом, проводили хірургічні операції без анестезії, змушували до тяжких робіт. Жертвами концентраційного табору стало понад сорок тисяч осіб. Всього там утримували більше двохсот тисяч полонених. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року відбувся перший футбольний матч української національної збірної після проголошення незалежності України. Матч пройшов на стадіоні «Авангард» в Ужгороді. Українським футболістам протистояла збірна Угорщини. Цей матч посів почесне місце в історії українського футболу навіть попри поразку з рахунком один три. Обіграти угорського воротаря і забити перший гол в футбольній історії незалежної України вдалося Івану Гецко. Актрисі Умі Турман сьогодні п'ятдесят чотири. Шалену популярність їй приніс фільм Квентіна Тарантіно «Кримінальне чтиво». Образ своєї героїні Мії Уоллес актриса зробила одним з найвідоміших персонажів дев'яностих років. А танець у виконанні Турман і Траволти, який знімали тринадцять годин, став легендарним.
Wedding and the old folks wished him well. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle.
Сьогодні День пам'яті жертв застосування хімічної зброї. Дата пов'язана з днем набуття чинності Конвенції про заборону хімічної зброї. Тим не менш, боєприпаси з отруйними речовинами все ж використовують. Одна з найбільших хімічних атак проти цивільного населення сталася тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в іракському місті Халабджа. Тоді загинуло близько п'яти тисяч безневинних дітей, жінок та чоловіків. Наразі боєприпаси з отруйними речовинами використовує Росія проти України. А яким буде двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.